Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього такого відео, а саме три кроки для того, щоб звільнитися від бісів і не йти на суд Божий. Що Ісус Христос нам дав чіткі розуміння, як входять біси в людину і як вони виходять. І для того, щоб бути повністю вільними від них, то нам потрібна, по-перше, віра у Бога, по-друге, щоденне покаяння та погруження в Слово Боже, а також, по-третє, це нам потрібно слухатися Божих людей, які поставлені Богом у церкві. І багато чого залежить від того, кого ми слухаємо, що наше життя дане нам для того, щоб ми мали досконалість. І Господь недаром нам дав життя, бо ми вибрані для того, щоб ми, щоб пізнати Бога через Його Слово Боже, а також, щоб ми при нашому житті дійшли до досконалості, як Ісус нам і повелів, що у нас з вами є душа, яка має тягнутися до Господа, щоб наслідувати життя вічне, оскільки в майбутньому буде два воскресіння мертвих, і у перше воскресіння мертвих потраплять ті люди, які були з Господом і дійшли до досконалості, а також виконували волю Божу в своєму житті. А в друге воскресіння мертвих потраплять ті люди, які жили у гріхах своїх і не йшли в своєму житті до досконалості, то вони потраплять на суд Божий. І нам в нашому житті потрібна досконалість для того, щоб не йти на суд Божий. І дивіться, що багато хто з людей, які потраплять на суд Божий, то вони будуть говорити там перед Богом, що вони так за життя не зуміли прийти до досконалості, бо вони, бо вони були там дуже сильно зайняті, бо було їм там важко прийти до досконалості. То Бог їм скаже, що Ісус Христос мав таке саме тіло, як і всіх людей, і Він дійшов до досконалості і навчив інших людей бути досконалими. І апостоли Ісуса Христа, вони також дійшли до досконалості і положили свої життя для того, щоб вчення Ісуса Христа розповсюдилось до краю землі. Тому амінь, і повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Апокаліпсис Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.